Сьогодні я трошки вкрала образ Барбі. Барбі середнього віку. Але до пудрових ароматів. Якщо ви дивитесь мене вже якийсь час, то, можливо, ви пам'ятаєте, що пудра – це не одна із моїх найулюбленіших нот, але я ніколи, тобто завжди можна зробити виключення. Є аромати, які є виключенням, навіть якщо це ноти не улюблені. І так вийшло, що в мене зібралася якась кількість, сім сьогодні я ароматів вам покажу, і один від Леванті. Аромати, про які я хочу поговорити, тому що в них є пудра, десь трошки лише з натяком, а десь є відверта пудра. Почну я з більш легкої пудри і закінчу максимально пудровим ароматом. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Ну що, поїхали? Почну я відразу з від Леванта. Він дістався мені недавно, але він мене дуже зацікавив. Це Giardini di Toscana Rosso Rubino. Такий цікавий аромат, але він мені відразу щось нагадує. Вже в мене таке щось було подібне і дуже знайоме. Трошки солоденький, помадний і пудровий. Пудра зовсім легка. Е, можливо, тут є якась фруктовість, якісь фрукти, солодкість така, не хімічна і не цукрова, а скоріше фруктова. І дуже-дуже він мені щось нагадує. Я вчора знімала вже перший раз це відео, я так і не згадала, але сьогодні довелось перезнімати. І я вночі <laughs> перед сном завжди, знаєте, всякі тривожні думки, якісь плани, щось згадаєш те, що забула, і я згадала. Мені це нагадує базу Chanel або Guerlain. От є в них обох в базі пудра. І я не можу згадати. Мені все-таки здається, що більше тут е, герленовської пудри. Це не назвати зовсім пудровим ароматом, але є тут якісь відголоски, тут є якийсь натяк. Якщо тут є пудра, то вона зовсім мілкого помолу, зовсім велюрова. Дуже ніжна. А, ні! Боже, зараз дійшло до мене. Bottega Veneta Velours. Щось там велюрс. У мене був залишок у флаконі. І я його, він мені дуже подобався, я його прям шукала, але коли мені він дістався, то я його не змогла носити чомусь на собі. Там більш гучніша ця нота, ця пудра. Ой, точно, ось що він мені нагадує. Бачите, я думала, ввечері згадала. Ні, зараз згадала. Зараз до мене не дійшло, що це ніжніша і трошки солодша версія Bottega Veneta, щось там велюрс. Не пам'ятаю вже, це знятий аромат, але його ще можна знайти. Наступна пудра вже бюджетна, старенька, це Burberry Touch. Це кришка не від нього, кришка від Burberry Her. Тестер.
Взагалі це аромат вже, можна сказати, вінтажний. Тобто рік випуску виходу цього аромату це вінтаж вже, дві тисячі перший рік. Але цьому флакону дев'ять років. <laughs> Всього лиш дев'ять, це ще не вінтаж, але вже старенький. І, можливо, так, це аромат вже трошки іншої епохи. Я намагалася його продати, але це не значить, що аромат поганий. Аромат от непоганий, дійсно, це максимально універсальний аромат. Тут і помадність є, і, можливо, якісь фрукти. Важко сказати, які, тому що це люкс, все-таки в люксі трошечки хімозніше звучать фрукти, і <clears throat> іноді важко розібрати. Але, тим не менше, цей аромат доволі таки універсальний. Тобто, якщо так видало, що у вас нема нічого, а цей аромат є, то він закриє, ну, тобто буде доречний в будь-якому місці. І на прогулянці, і на діловій зустрічі, і поїздка на природу, і робота. На роботу це взагалі, як на мене, максимально політкоректний аромат. Пудра тут зовсім легка, тут помадність і пудровість зовсім легкі, делікатні, і вони нікому не будуть заважати. Хороший аромат, але для мене він вже трошечки з минулої епохи, але я знаю, що є ще любителі таких ароматів, тому я не могла його тут не показати. Він стоїть, він скучає. Ну, не зовсім скучає, я його купила повним, але трошечки відливала, трошечки пробувала носити. Ну, але я не можу нічого поганого сказати про цей аромат. Тільки те, що він трохи не доганяє сучасні аромати, які там грають приливами. І то в сучасному люксі теж є, ну, далекі до цього аромати. Так що непоганий, непоганий. Наступний аромат, який я хочу показати, це Martin Micallef M P Studio два, хотіла сказати другий. Цей аромат в мене вже півтора роки, і він трошечки настоявся. Раніше він мені подобався, але я розуміла, що це не дуже моє. Я його асоціюю з більш такими жіночками, жінками, елегантними такими, доглянутими, де, в яких все з голочки, прям, знаєте. Я трошки <laughs> розхлябана в цьому плані. У мене все повсякденне, накинути, замотати, все. Тут я стала відчувати яблучко, свіже яблуко, але це, це яблуко не дешевить. Можливо, через аромати Дони Каран у багатьох людей склалося враження про яблучну ноту, що вона дешевить аромат. Плюс в базарних парфумах Є оце яблуко часто, яке хімозить і видає негарне звучання, і тому в нас можуть бути такі асоціації ще з двохтисячних, з дев'яностих. Але тут ні. Тут дуже гарно якраз воно натурально звучить, кислинка теж натуральна. І оця легка припудровість, припудреність і помадність, воно якось разом звучить ніби помадно-пудрова, пудрове яблучко або е, яблучна помада. Ну, але це знову таки, це не хімозить, це так гарно звучить. Я не знаю, можливо, я не можу вам передати, це треба відчувати. І на шкірі він теж всідається делікатно, легенько, але має приємний шлейф і стійкість в нього непогана. Мені подобається, мені її достатньо. Теж пудра тут легка і мілкого помолу, я б сказала. Косметична пудра, жирна помада і яблучко. Дуже гарний аромат, дуже жіночний. Мені навіть його нема куди носити. Бачите, скільки його? Трошечки був в розпиві, він є в розпиві, але і я пробувала носити, але мені навіть немає таких подій, щоб носити. Мені хочеться, оце аромат можна десь на велике свято, на весілля до когось вдягти, на Новий рік, на якийсь корпоратив великий. Але отак от просто, я не знаю, ну в мене не підіймається рука його носити. Дуже елегантно. Наступний аромат Shiseido Ginza Intense. Я не знайома з оригінальною гінзою, а це я купила, бо був по гарній ціні. Я читала різні відгуки на них, там, що, типу, нічого особливого, ну, я й не цікавилась. Але коли побачила по гарній ціні і купила, я подумала, ого, прикольно. Ну, тобто я зовсім не жалію. Це такий аромат, якщо ви знаєте Ніну Річі, L'Extase, то цей мені дуже з ним схожий. Прям, я би сказала, що один другим можна замінити, але все-таки цей мені подобається більше. Цей трошечки солодший і більш стійкий. Ніна Річі на мені зовсім не стійка. Там більше пудри, тим більше, тим більше там більше пудри, і я не люблю, коли багато пудри, а тут вона більш делікатна, трошечки солодка, я не знаю, не пам'ятаю піраміду. Тут і помадність теж трошки. От я звернула увагу, що часто, де йде пудра, там йде разом з нею помада. Ну, або мені так відчувається, я не знаю. Ну, дуже приємний, дуже делікатний. Знову ж таки, от для мене ці, де легка пудра, вони всі якісь делікатні і всі дуже жіночні. Тут унісексів два тільки із цих всіх ароматів. Дуже класний, дуже приємний легкий шлейф. І взагалі, ну, приємно мене здивував, ще й за гарною ціною. Я задоволена. Придивіться. Наступний аромат більш бюджетний, Rochas Tocade дві тисячі тринадцять. Це така більш mature, mature, Більш для дорослих жінок аромат, я б сказала, для старших жінок, для старших прекрасних панів. Теж в нього трошечки-трошечки ностальгічне звучання, десь на границі дев'яностих і двохтисячних. Тут звучання в нього, здається, значно обширнішим, ніж його ціл-, сама піраміда. Я думала, що в нього кілометрова піраміда, але потім я подивилася і ні, там буквально кілька компонентів, а здається, ніби тут охапка, прям букет квітів, тут мед відчувається. І от ця пудровість, цю пудровість дають, ніби пилок дає з квітів. Ось так мені відчувається, тут різні квіти, і жовті, і білі, і польові. Ну, дуже, дуже приємний, такий насичений. Зазвичай такого кольору аромати, здається, що вони або коньячні, або ванільні. А тут ні, тут ніби нектар з квіток настоявся і з цією пудровістю цих пилинок. Дуже гарний аромат. Але на собі я чесно я не можу носити. Оце тут половина ароматів з категорії тих, які я обожнюю вдихати, але от на собі я їх не бачу. Або на собі довго відчувати, вони мене вже починають дратувати. Але тим не менш, мене це трохи <laughs> злить, мене трохи дратує мій ніс, що деякі аромати реально дуже гарні, але на собі з часом я не можу їх витримувати. Наступний аромат ніша Profumo di Firenze Fior di Pane. Тут ніби хлібчик, я казала, тут пахне хлібчиком домашнім, запашним, з такою свіжою м'якушкою. Вже трошки, коли розірвали хлібчик, і вже він трошечки остиг, але ще пари виходять, пари тепла. І отак пахне. І далі виходить на зміну кедр. Знову ж таки, там, де є кедр, там мені є трохи пудровість. Не завжди є в мене аромати з кедром, де немає пудровості, пудровості. Але тут мені оця скоринка запашна, знаєте, коли пар виходить, от воно мені дає пудровість, ніби пар на скоринці ще борошно трошки, якось воно дає відчуття оцеї пильності і пудровості. Дуже гарне, це незвична пудра, не така, як не косметична, не квіткова, дуже приємна. Но цей запах хлібчика, я від нього балдію. Слухайте, робила недавно розпив, і десь потекла краплинка, я отут от об себе витерла. Це було позавчора. Вчора зранку я ще відчувала на собі футболці, на футболці, і вечором, ну це я в домашньому одязі, в домашній футболці, і ввечері теж я звідкись чи прийшла, чи що, <clears throat> передягалася і теж відчувала на собі оцей, цей аромат. Тобто на одязі він сидить близько ще пару днів. Гарний. Але все-таки мене за день він дратував, якщо тут нанести, треба десь ззаду, тому що теж активна пудровість віддається. І Тому так, ну не знаю, але він віддає відчуття якогось такого комфорту, затишку. Знаєте, можливо, тому що наші бабусі, це не смішно, я просто згадала свою бабусю і засміялась, тому що наші бабусі голодали і вони завжди намагалися нас нагодувати хлібчиком домашнім. І от тому це дає відчуття дому, затишку, тепла і ситості. <laughs> Як би дивно це не звучало, ми, на щастя, не голодаємо. Я сподіваюся, зараз ніхто не голодає у нас, але <clears throat> щось таке. Почали за здрав'я, закінчили за упокой. Так. Наступний аромат, треба отак показувати, це Mandarina Duck, серія Resort е, Duckers, Resort Lovers. У мене були всі три, один вже закінчився давно. Resort Lovers говорить сам за себе. Це мені пахне взагалі іншою пудрою, це пахне банею. Але подумайте, до чого тут пудра? Насправді тут пахне як в спа. Так, відчувається в класичному розумінні баня. Тут пахне віничком, здається, пахне трошки мені. Мені з банею асоціюється запах господарського мила. Я не знаю чому. Це з дитинства. Ми колись ходили з батьками на таткову роботу, і там була баня, і от мені там пахло дуже милом. І от оце. Не сказати, що тут є відверто запах господарського мила, але вкупі тут оце віники. Мені тут пахне і дубовою бочкою, хоча її тут немає. І взагалі це пахне як пари. Чому відчуття пудровості? Тому що, знаєте, як в спа, пари, ефірні масла капають, і оце пари, пари. І от воно дає цю відчуття пудровості. Пудровості, бані, косметичних засобів, всяких доглядових. Прикольний аромат. Звідси мені подобається його вдихати. Якби він пах на мені так само, як з флакону, то я б його періодично носила, тому що аромат незвичний і цікавий. Ну, я подібного точно не чула. Але на мені він більше розкривається пудровіше, більш активнішою і при... такою сухою, пильнуватою пудрою. Тому я його не можу носити. Але якщо вам цікаве таке, таке направлення, то можна спробувати, тому що це більше аромат бюджетний. Наступний, останній аромат – це Narciso Rodrigues Fleur Musc for Her Floral. Це туалетна вода, але це така пудра, це найпудровіша пудра, яку я коли-небудь чула. Я не можу уявити, як звучить парфумована вода, мені вже страшно, тому що отут дуже сильна і напориста пудра. Цей аромат так, тут є мускуси нарцисівські, але вони за рахунок пудри звучать дуже м'яко. Цей аромат мені пахне, як, знаєте, якийсь вінтажний дерев'яний сундучок з натурального дерева, покритий лаком, в якому довго-довго зберігалися Зберігався одяг. Ну от моєї бабусі, вже бабусі немає, дачі нема, продали, але там був шкаф, в якому зберігалися ще мамин одяг з молодості, до того, як я з'явилась. І от воно схоже пахне. Але не зрозумійте неправильно, це пахне гарно. Це пахне вінтажем, але якось благородно, якимось гарним вінтажем, не старими грязними тряпками, а чистим, якимось, якоюсь аристократією, я б навіть сказала. Мені отакі запахи пахнуть аристократами. Отак, мені здається, повинні пахнути аристократи. Але тут, знову ж таки, тут є дуже активна пудра. Звідси з флакону це дуже розкішно, але якщо нанести на мою гарячу шкіру, можливо, на вас буде не так. На мені виходить дуже-дуже активна, пильна, суха пудра, прям ніби пудру з пудрениці насипали десь в місце, де було багато пилу, змішали з цим пилом і от розпилили. Ось так мені звучить цей аромат. На жаль, на жаль, але з флакону я його обожнюю вдихати. Я до нього дуже часто підходжу. Особливо восени, взимку, та й влітку теж буває цікаво. Він мені дуже подобається. Але, блін, на собі не можу носити. Така біда. І ще один аромат згадаю. Я його вирішила все-таки від Левант продати. Це аромат Тілі від Марк-Антуан Барруа. Флакончик ставлю, але всі, ви всі так знаєте його. Літом він мені дістався, і літом я в ньому відчула, коли от була саме спека сорок плюс, я в ньому відчула на собі солодку, соковиту липу. Але мені здалося, що дуже активна пудра, і я вирішила почекати до осені. І знаєте, що трапилося восени? Якраз ота солодка липа пропала взагалі, і на мені лише сильна пильна пудра. От я не знаю. Напишіть, будь ласка, як на вас розкривається, чи можете ви зараз його носити, бо я, чесно кажучи, розчарована. Я дуже рада, що я не повелась за хайпом і не купила собі залишок у флаконі, тому що навіть залишки у флаконі коштують дорого. Можна цілий флакон іншого купити. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Така в мене була сьогодні добірка. Я сподіваюся, вона вам була корисна, цікава. Дякую, що провели зі мною свій час. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ще не підписані. І пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Мені завжди цікаво їх почитати і повідповідати теж. Ну що ж, дякую за увагу знову <laughs> і до зустрічі в наступному відео.